Та? Та ти що? Я сама в шоці, слух. Ага. Ага. Слухайте, я сама в шоці. Сама з того в шоці. Ну, та?
Раз, два. Що?
Та я казала, курва, що вона пльотка, ну ти що, кума, не розумієш? Та я тобі то говорила. Та. Та я, кума, тебе розумію, та слухай, здибимося та якось то все обговоримо. Ну добре, кума, цьомаю, па. Йолопи, блядь, тобі вікно кажу, закрий, бо мені холодно, що можна не зрозуміти?
Ой, мати Василева, то не можна було зразу сказати. Ти дурне. Тим рушником бігає по хаті. А. Змерзла вона. Куртку собі натягни, змерзла.